Ми бачимо ті судді, які виносили рішення на активістів Майдану, на активістів Автомайдана, вони залишаються на своїх місцях. Ми хочемо, щоб у нас були справедливі і чесні судді. Ми хочемо, щоб коли людина приходить до суду, чи то чиясь мама з пенсією, чи це взагалі будь-яка проблема, вона розраховувала і казала, що я вірю суддям, і я точно знаю, що буде справедливе рішення. Хочемо це? Зараз ми це бачимо чи ні? Ганьба брудним суддям! Ганьба брудним суддям! Ганьба брудним суддям! Голова суду вийде до народу! Голова суду не може звернутися до громади і пояснити ті дії, що вчора тітушки напали на громадських активістів прямо тут біля суду, яких він замовив, то ми даємо тобі до понеділка зібрати речі і вийти звідси з цього суду. Хай прийде сюди людина, яка може виходити, питатися, що сталося, розбиратися і допомагати. Так чи ні?